Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Служба безпеки України затримала на Закарпатті кума Медведчука Івана Чубирка. Чубирко є чинним депутатом облради, який очолював злочинне угрупування, що займалося вимаганням. Зловмисник є давнім соратником і кумом Віктора Медведчука, який свого часу призначив його керівником обласного осередку забороненої партії ОПЗЖ, повідомляє СБУ. Іван Чубирко одружений з сестрою дружини Медведчука Оксани Марченко. У березні 2022 року рекетир навіть планував стати народним депутатом замість свого однопартійця Іллі Киви, якого було позбавлено депутатського мандата. За даними слідства, затриманий депутат облради організував банду, яка намагалась тримати в страху жителів прикордонного регіону і вибивала з них гроші. Кум Медведчука за попередньою змовою з кримінальним авторитетом вимагали з місцевого підприємця 135 тисяч доларів США неіснуючого боргу як плату за нібито використання їх авторитету під час здійснення операцій з нерухомістю. Щоб змусити віддати гроші, потерпілого і його сім'ю залякували, били вікна та відібрали автомобіль. Оперативники затримали депутата та його спільника брата Миколу на прізвисько Біта на гарячому під час передачі їм першої частини грошей в розмірі 20 тисяч доларів США від постраждалого підприємця. Рекетирам загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.